Pepsi – один з найвідоміших світових брендів. На даний момент існує близько вісімдесяти видів напоїв, які виготовляє компанія. вісімдесят відсотків від цього світового обсягу продажів належить трьом напоям – це Pepsi, Mountain Dew та севен Up. В світі випускається близько восьми видів Pepsi Cola та сімдесяти сортів інших напоїв під брендом Pepsi. Відомими напоями компанії є також Mirinda, Tropicana та Lipton Ice Tea. Навіть сок Сандора та ваш улюблений садочок – це бренди компанії Pepsi. Але щоб дізнатися, як розпочиналась історія Pepsi, треба перенестись у тисяча вісімсот дев'яносто третій рік, а саме в місто Нью-Берн, штат Північна Кароліна, де відомий фармацевт Калеб Бредхем створив напій, який в майбутньому стане основою для Pepsi Cola. Калеб працював в своїй аптеці, де експериментував з різними рецептами напоїв. Бредхем шукав спосіб створити безалкогольний, освіжаючий лікувальний напій. Він вважав, що його напій може бути корисним для здоров'я, особливо для тих, хто мав проблеми з травленням. Він створив тонізуючий сироп, який спочатку назвав напій Бренда. Це була суміш цукру, води, карамелі, лимонної олії, мускатного горіха та інших природних ароматизаторів. Одержаний напій одразу заповнив полиці аптек. Напій Бренда був не дуже популярним, та покупці рідко на нього звертали увагу. Саме через це в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Бредхем перейменував свій напій на Pepsi-Cola, об'єднавши назву двох інгредієнтів – пепсину та горіха коли. Пепсин – це шлунковий фермент, який покращує травлення. Він активно використовується в фармації. Але варто зауважити, що, скоріш за все, Калеб Бредхем, назвавши свій напій Pepsi-Cola, мав на увазі не конкретний інгредієнт, а загальне асоціювання з травленням. Сама ж назва Pepsi походить від медичного терміну диспепсія – розлад травлення, яку напій мав полегшувати. Назва мала викликати у споживачів асоціацію з травленням і поліпшенням шлункової діяльності. Нова назва та освіжаючий смак одразу принесли популярність Пепсі-Колі, напою, який рекомендувався як засіб для поліпшення травлення. Назва прийшла всім до смаку, отже шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот третього року була офіційно зареєстрована торгова марка Pepsi-Cola. А ось перший логотип Pepsi був створений в тому ж році, коли отримав назву, і складався з класичного шрифту, де слова Pepsi-Cola були написані червоними літерами на білому фоні з елегантними завитками. Протягом багатьох років логотип зазнав чисельних змін, але зберігав основні елементи. Pepsi-Cola продавалася в аптеках по п'ять центів за склянку, проте через кілька років під час Першої світової війни компанія зіштовхнулася з фінансовими труднощами через нестабільність цін на цукор. Не втримавшись на ринку, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році компанія була змушена оголосити про банкрутство. Її крах позбавив секретності формулу напою. Для оформлення банкрутства Калебу Девісу Бредхему, творцеві напою і керівникові компанії, довелось не лише представити до федерального суду рецепт сиропу, але й підтвердити дійсність цієї інформації. Зрештою, права на неї були продані Чарльзу Гуту в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, який і спробував відновити бізнес. Гуту вдалося відродити Pepsi-Cola. Він здійснив реорганізацію та інвестував в розвиток бренду, ввів нову стратегію розливу напою в пляшки та маркетингу, що допомогли розширити ринок збуту. Під час Великої депресії в Сполучених Штатах Pepsi-Cola Company організувала успішну атаку на ринкові позиції Coca-Cola. Pepsi почала продаватися в пляшках по дванадцять унцій за ціною п'ять центів, в той час, коли пляшка Coca-Cola об'ємом в шість унцій також коштувала п'ять центів. Coca-Cola не могла випустити напій в іншій пляшці, оскільки торгові автомати приймали монети тільки по п'ять центів, а ще в Coca-Cola залишився запас в один мільярд шести унційових пляшок. Зрештою, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Pepsi-Cola стала надзвичайно популярною, особливо серед дітей, та затнувши за пояс колу. Під час Другої світової війни Pepsi активно підтримувала американських солдатів, що сприяло зростанню популярності напою. В п'ятдесяті роки компанія використала для проведення масштабної рекламної кампанії з гаслом «Будь молодим, пий Pepsi», що сприяла залученню молодої аудиторії. Цікавий факт: Джон Сміт Пембертон, винахідник рецепту Coca-Cola, та Калеб Бредхем, творець Pepsi-Cola, обидві були фармацевтами з однієї країни, але незалежно один від одного створили два майже однакові напої. Вони довгий час не знали про існування напою іншого. Як же так сталося? По-перше, тонізуючі напої на основі природних інгредієнтів, таких як горіх коли і листя коки, були дуже популярними в той час. Фармацевти часто експериментували з різними рецептами для створення ліків та тоніків. Пембертон і Бредхем могли одночасно використовувати популярні інгредієнти того часу, незалежно один від одного. Мало того, різниця між створенням напоїв складає сім років. По-друге, розповсюдження інформації в ті часи було значно обмежене, не було інстаграм-магазинів та телеграм-бізнес-ботів. А оскільки Атланта, Джорджія та Нью-Берні, Північна Кароліна, мали значну відстань між собою, а мафи з продажу коли та пепсі не стояли поруч, це привело до того, що вони не знали про існування один одного. До того ж, мотиви створення теж були різні. Пембертон створив напій для відновлення нервової системи, а Бредхем для покращення травлення. Патентне законодавство та маркетинг тоді ще не були настільки розвиненими, щоб миттєво виявляти подібні продукти на ринку. Враховуючи, що Pepsi спочатку задумувалась як напій для покращення травлення, можна з певненістю сказати, що відповідь на вічне питання, що краще змішувати з віскі Pepsi чи кола, дійсно вирішена на користь Pepsi.
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вперше пройшла рекламна кампанія під девізом «Pepsi для тих, хто почувається молодим». І вже в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році ідея набула класичного виду «Ви покоління Pepsi». А в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Pepsi об'єдналася з Frito-Lay, створивши корпорацію PepsiCo, що дозволило розширити асортимент продукції. В середині сімдесятих років PepsiCo провела акцію «Pepsi кидає виклик». Були проведені тести на осліп, де учасники обрали Pepsi-Cola з перевагою три до двох над Coca-Cola, і цей факт був озвучений в рекламі. Було навіть проведено аналітичне дослідження, де порівняли різницю в п'ятнадцять років. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році Кока-Колу пили в два з половиною рази більше, ніж Pepsi, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому всього в півтори рази. PepsiCo та Coca-Cola довгий час є головними конкурентами на ринку безалкогольних напоїв. Їхня конкуренція, відома як Cola Wars, розпочалась в сімдесятих роках і триває до сьогодні. Обидві компанії активно інвестують у маркетинг, рекламу та нові продукти, намагаючись залучити більше споживачів. PepsiCo орієнтується на молодіжну аудиторію, використовуючи зірок поп-культури в своїх кампаніях, тоді як Coca-Cola зосереджується на традиційних та сімейних цінностях. Pepsi навіть знялась в кількох фільмах, включно з «Назад в майбутнє», «Сам удома», «Світ Вейна» та «Бійцівський клуб». Починаючи з дев'яностих років, PepsiCo активно розширювала асортимент, впроваджуючи нові продукти та покращуючи маркетинг. Одним із найпомітніших нововведень був запуск напою Pepsi Max, який став популярним серед споживачів, які шукають напої без цукру. В двотисячних роках компанія зосередилась на здоровому способі життя та екологічності, запустивши низькокалорійні та органічні напої, такі як Pepsi Natural та Pepsi Next, а також інвестувала в екологічне пакування та технології переробки. У дві тисячі восьмому році Pepsi оголосила про ребрендінг, який включав новий логотип з серією усмішок. Логотип був випущений в США наприкінці дві тисячі восьмого року, а в дві тисячі дев'ятому в Канаді, Бразилії, Болівії та інших країнах. Старий логотип все ще використовується на кількох міжнародних ринках, але нещодавно його припинили використовувати у Франції та Мексиці. В наші дні PepsiCo продовжує активно інвестувати в інновації та розширювати свій асортимент продукції. Компанія зосереджується на впровадженні нових технологій та підтримці стійкого розвитку. Серед нововведень останніх років запуск нових смаків та обмежених серій напоїв. PepsiCo є одним із найвідоміших спонсорів в світі. Компанія активно підтримує різноманітні спортивні та культурні події. Сьогодні PepsiCo є одним із провідних виробників напоїв і снеків в світі. Компанія продовжує інновації, зберігаючи вірність своєму бренду та традиції. І наостанок, як завжди, склад.
В цьому рецепті відсутні речовини, небезпечні для здоров'я, за винятком значної кількості цукру. А що обираєте ви – Pepsi чи колу? Залишайте свої відповіді в коментарях та не забувайте підписатися.